Ви будете покарані. Сьогодні я вас знищу.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Красті. Та сьогодні, друзі, я дізнався, що ця божевільна лосиха використовувала якесь зілля та загіпнотизувала олениху. Вони зараз вдвох знаходяться на ось тому острові, що позаду мене. Я спробую сьогодні її вилікувати. В мене є ось такий ось антидот, який зможе її вилікувати. Но спочатку я буду їм мстити. Подивимося, що вони там взагалі роблять. Я зможу перетворюватися на ось таку скриню. Це щоб мене не запалили, якщо чесно. Та я можу перетворюватися на ось такого вареного монстра, на оленя ось такого з тих самих 99 ночей в лісу, та ось такого мімікера. Я пропоную ходити у невидимість та летіти до них та подивитися, чим вони взагалі там займаються. Тому що ця божевільна лосиха, вона вкрай офігела. Ми її сьогодні провчимо. Так, ось вони, дивіться на них. Щось тут рибку ловлять. Ну-ну-ну-ну.
Так, сестричко, добре, що ми тепер з тобою разом.
Нарешті ти вибрала правильний бік. Тепер ти нам будеш робити пакості, зло, та ми будемо разом шукати Красті.
Головне, що ми Красті собі заберем.
Так, він буде наш. Ми будемо правити всесвітом.
Так. Всесвітом вони будуть правити. Слухайте, друзі, я знаю, що вони ненавидять, коли ось такий трофей можна поставити тут. Це голова оленя, якого застрелили. Так, ось їх також застрелимо, але трохи пізніше. Так, слухайте, друзі, в мене є ще ось такий лут, який я буду сьогодні використовувати. Так, слухайте, знаєте, що я знаю, що можна використовувати?
Так, що готувати? Що?
Так.
Звідки це?
Ось так робимо.
Це ти сюди поставила?
Що? Голова оленя? Ні! Хто це зробив? Ми покараємо того, хто це зробив.
Жах якийсь.
Що? Блискавка? Що тут коїться? Сестро, мені це не подобається.
Не знаю.
Дуже не подобається.
Так, друзі. О, слухайте, де моя перчатка зникла? Добре, добре, добре.
Ще один ось.
Так, вони там щось роблять. А, вони вбирають. Я пропоную йти у невидимість. Так, ось так, все робимо. Полетіли. Зараз я перетворюсь на цього величезного монстра.
Так, ну добре, вечерю можна вже.
Так. <laughs>
А зараз я перевірю. Так, вже все готово, можна вже їсти.
Нарешті будемо їсти.
Ой, чого так темно стало? Дивись!
Так, друзі, дуже темно стало.
Ну що, ви будете покарані? Сьогодні я вас знищу.
Хіба ми тебе не знищили?
Що?
Звідки ти тут?
Ти що? Повернувся? Я тобі наказую, щоб ти убрався звідси.
Дурепа, тобі гаплик зараз буде.
Що це в нього там в руках?
Це тобі, а що так боляче?
Ой-ой, треба тікати.
О, ні! Він якийсь дуже злий. Сестро, ми його не контролюємо. Треба тікати з цього острова.
Так, за всі ваші вчинки ви будете покарані.
Ей!
Куди ти там зникла?
Так, друзі, летимо, уходимо у невидимість, та нам потрібно стати іншого розміру, маленького. Так, слухайте, і це тільки початок. Знаєте що, я пропоную зробити так, щоб вони подумали, що тут буде якийсь ад на землі. Так, зараз беремо ось цю штуку. Та мені ще потрібна ось вона. Так, все це беремо сюди.
Так, він десь пропав, ну й добре.
Нарешті, можливо, цей острів десь розположений в якомусь такому місці. О, ні.
Що?
Що? Ти чуєш це, сестро?
Так, дивись.
Метеоритний дощ? Можливо, це Бермудський треугольник?
Мабуть.
Що? Так. Ось так ставимо.
Але ж ми зовсім не в ту сторону плили. Ви звідки?
Ха-ха. О, дивіться, друзі, що тут відбувається. Мамовий куб, мутанти зомбі, ендермени.
Ай, мене осліпили.
Так, оце я розумію. Та демони.
О, ні!
Нічого не бачу.
Цього нам не вистачало. Що ж тут коїться? Це якийсь клятий світ. Ми, можливо, не туди заплили, не той острів знайшли.
Звідки вони всі?
Так, ви не туди заплили, не той острів знайшли. Так, друзі, беремо ось цю штучку. Зараз ми... О, ви чуєте, як вони кричать?
Ай, вони розламали нам острів.
Так, я пропоную стати вареним монстром. Так, становимося ось таким великим розміром. Це можна викинути.
Вони мене зараз винесуть.
Та...
Ну що, я прийшов по вашу душу.
Відвали!
Що? Ти хто ще такий? Ми нічого поганого не робили. Відвали від нас, відвали!
Ні. Я вас покараю за все.
За що?
За КРАСТІ.
Так, друзі, мабуть, навпаки, не потрібно було казати це, але вони такі дурні, вони не здогадаються, що це все роблю я.
Нічого собі.
Як він дізнався, що ми КРАСТІ переслідуємо?
Не знаю.
Можливо, це КРАСТІ накликав на нас цього монстра?
А може, так.
Ну, хоча я не знаю, в нього нема таких монстрів.
А звідки ти знаєш?
А вже ж нема! Я сам цей монстр, якщо чесно. Так, друзі, ось так робимо. Так, що?
Ай, куди мене понесли?
Дивіться. Оце, і тут зомбі все. Слухайте, я можу це трохи знищити. Давайте ось так станемо та зробимо бабах!
Від нашого острова майже нічого не залишилось.
Ха-ха!
А, ні, все, вибух ще якийсь то був. Що ж тут коїться? Що ж тут коїться? Метеоритний дощ, демони, зомбі, кріпери, що ж нам робити? Сестро, мені здається, що нас хтось покарав.
Та хто?
Можливо, це небесна кара.
О, нічого собі, вона вважає, що це, можливо, небесна кара. Так, о, червоний.
Це що таке там?
Ха-ха! Друзі, оце я розумію, це тролинг, мені так подобається. Так, вона пливе туди. Слухайте, давайте все перетворимо на лід. В мене є кріолятор. Так, беремо цю штуку, беремо цю штуку.
Їй треба звідси тікати.
Так, це можна перекласти та ось так зробити все. Давайте будемо викликати блискавки. Так, сюди.
А, сестро, ти де пропала? Я тебе не бачу.
Я звідси пливу, не буду я там залишатись.
Так, о, вона тут щось будує, нічого собі, а інша олениха хоче втікти. Так, цікаво, цікаво, але їй не вдасться.
Ай!
Хо, ви бачили, як її розірвало.
Знову цей острів.
Знову вона знаходиться на острові. Так, слухайте, давайте ще метеоритний дощ їм тут вчинимо.
Ти чуєш якийсь странний дивний звук? Тобі так не здається? Все падає!
Знову!
О, ні, сестро, тебе вбило!
Мене прибило!
Я бачила! Слухай, я планую ось тут побудувати острів. Іди до мене, пливи сюди, швидше.
Зараз я тебе знайду.
Так. Слухайте, друзі, я пропоную стати мімікером. Так, ми зараз десь ось тут, але становимося дуже великим. Так, нам потрібно щось вбрати, антидот перекладемо сюди. Так, та виходимо із невидимості. О, дивіться.
Ого, це хто такий?
Так.
Ха-ха-ха. Я прийшов по вас. Ну що, ви готові? Я вас перетворю на фарш.
То це він викликав ці метеорити, дивись.
Не потрібно! Не потрібно, не бий нас, монстру! Ми зробимо все, що ти скажеш, але не чіпай нас, будь ласка.
Пізно. Раніше вам потрібно було думати, а зараз вас покарано.
Ей, а мене не треба.
Ха-ха-ха-ха.
Так, друзі, у невидимість становимося маленького розміру. Так, дивіться, вони знову знаходяться на цьому острові. Точніше, на тому, що від нього залишилось. Ось, олениха сюди пливе. Так, давайте подивимося. Можливо, в неї очі вже... Да ні, в неї очі червоного кольору. Злі, як в цієї сестри. Так, слухайте, знаєте що? Що в нас тут ще цікаве є? Є ось це.
Сестро, давай до мене, я тут будую острів.
Ні, в нас не виходить вдвох нормально виживати там.
Так, це трохи не те.
Ти що, покинула мене? <coughs>
Нічого, ти теж мене кидала.
Рожева хмара. Нічого, це неправильно.
Ось я ж казала. Ай!
Так, це неправильно, а ось так правильно. Тепер в них дві рожевих хмари. Так, друзі, що вони знову тут знаходяться. Так, де вони? Ось, бачу олениху, а десь лосиха сховалася. Так, ми можемо телепортуватися до неї. Ось, дивіться, вона пливе під водою. Цікавий ход. Знаєте, що ми можемо зробити? Ми можемо їх трохи засліпити. Ось так.
А, ні, сестро, я нічого не бачу. Що робити?
Не знаю, сама виживай, я звідси попливу.
Яке світло? Кидало! Нічого, ти ще повернешся, а цей монстр вб'є тебе.
Так, цей монстр зараз...
Подивимось, хто виживе.
Ха! Так, друзі, цікаво, цікаво. Я перетворююсь на оленя, нам потрібно стати дуже великого розміру. Та, ось так. Давайте використовувати. Ха-ха. Дивіться, вона зараз буде в шоці. Вона навіть не розуміє, що я позаду неї.
Ой, знову він, треба швидше ховатись.
Ха-ха. Так. Ха-ха.
Ховайся, ховайся.
Ай, не чіпай!
Ти не виживеш. Ха-ха-ха. Ну що, небесна кара прийшла по вас. Йди сюди.
Ні, не піду.
А, ні! Відвали! Відвали, клятий олень! Все, я тебе на шматки поріжу.
Ха-ха-ха. Ти подивись на мене та на себе. Прощавай.
Так, друзі, я уйшов у невидимість. Так, нам потрібно стати нормального розміру. Так, дивіться, вони тепер не разом, вони не дружать. Так, слухайте, знаєте що? Я планую їх чимось ще закидати. У мене є чорні дири. О, ми зараз дещо зробимо. Дивіться.
О, острів.
Вона там щось будує.
Треба туди доплити.
О, вона пливе на острів, слухайте, а я зараз буду...
А, ні! Мене засмоктало! Сестра!
Ні-ні-ні, на мене не розраховуй.
Ненавиджу. Я тебе також ненавиджу. Так, що ж мені тепер робити?
Що робити, що робити? Плювати та ловити, зараз я тебе... Знаєте, що можу зробити, друзі? В мене є молочний шоколад. Зараз ми її трохи підкормимо. Так, телепортуємося. Вона же, мені сподіваюся, що любить молочний шоколад. Так, ми зараз накидаємо ось тут, на цій штуковині. Так.
А, це що таке? Молочний шоколад. О, сестрі не дам. О, мене розірвало!
Так, тебе розірвало. Так, слухайте, друзі. Ну що, можливо, спробуємо вилікувати Олениху. Так, вона тут щось будує. Так, нам потрібно перетворитися ось так на скриню.
Так, тут мене ніхто не знайде.
Та нам потрібен антидот.
Зараз я закрию цей острів собі.
Так.
Зроблю закритим.
Так, я зробив їй... Уколчик є! Попав у задницю їй.
Так. Ні, я сховаюсь.
Ще один.
Мене ця сестричка вже десь дістала.
Цікаво. О! Я зробив їй 6 уколів, а їй взагалі байдуже. Можливо, я не влучив кудись. Так, цілимося у задницю. Є!
Ай!
Я влучив.
Це ще що?
Так, дивимося на її очі. О! Вона стала, мені здається...
Що за скриня?
Та це не скриня, це я!
Це що таке?
Ой, ось так, це я!
Красті?
Так, це я! Слухай, тепер ти нормальна?
А як ти тут? А у мене тут що?
Що? Ти взагалі нічого не пам'ятаєш?
Ні.
Ця твоя божевільна сестра.
Де я взагалі?
Слухай, ти знаходишся на острові. Вона використала якесь відьмінське зілля, і ти стала як вона, дуже злою. В тебе були червоні очі.
О, ні. Я наробила щось погане, так?
А ще ти намагалася мене поцілувати. Так, ти трохи наробила погано, але я все виправив. Я трохи...
Це була не я, вибач.
Ну, добре, я тебе вибачаю. Я тут трохи провчив тебе та твою сестру. Ну, але я тебе вилікував. Слухай, там твоя сестра зараз знаходиться на острові. Вона взагалі з катушок злетіла. А в мене є цар-бомба. Давай її підірвемо. Як тобі така ідея, а?
Можна з нею розправитись раз і назавжди.
Так. Зараз, зараз, зараз дещо зробимо. Це скидаємо. Зараз я це все беру. Так, тепер потрібно йти у невидимість. Я зараз тобі пропишу все. Ти можеш використовувати чити.
О!
Так.
Все, погнали зараз до неї, телепортуємося, подивимося, що вона тут робить. О, диви, вона хоче втікти.
Мене покинула.
Нарешті, я вже дуже-дуже далеко. Ніхто мене не зупинить. А! Мене щось вдарило. Знову цей острів.
Ти чуєш? Так, телепортуємося. Ось, слухай, знаєш що? Тобі потрібно її якось затримати.
Так.
З'явись, попроси вибачення, мов ти там кудись відплила, а я поки поставлю тут бомбу. Як тобі така ідея?
Давай спробую.
Так. Все, зараз я її заряджаю, а ти відволікай її.
Ей, сестричко, я тут. Я доплила до тебе.
Ти кинула мене!
Та ні.
Ти кинула мене!
Мене хтось відкинув так далеко, я ледве доплила до тебе.
Хто тебе кинув?
Ти що, не бачила, скільки тут монстрів було різних?
Гаразд, нам потрібно. Треба тікати звідси.
Давай.
Сестро, тебе треба тікати.
Так, друзі, тікайте, тікайте, але зараз буде бабах. Ось так! Оце я розумію.
А!
Оце цар бомба! Це наймогутніша бомба у грі, друзі! Ви бачили, як я її підірвав? Слухайте, якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та побачимося у нових роликах!